Класна риба продається. <laughs> Добре, йдемо далі, подивимось, що на ринку. Ми йдемо, бачите, там, там центр, там залізничний вокзал. Підемо в напрямку до риночку, до водоспаду. Гуляємо в Яремче. Автомобілі, екскурсії. Все як всюди. Сувеніри, вина, гори. <laughs> А і потяг. Ви теж пам'ятаєте це місце. Героям слава. Пам'ятаєте, тут де потяг у нас навіть є місце, це гарно знято, як тут проїжджає потяг, ми йдемо через ринок потяг. Мало де таке можна побачити. Таку красу, щоб гори, ринок і потяг курсував.
Ринок, ринок, ярмарок, ярмарок, ярмарок. Гриби, іграшки, мило, алкоголь. Йдемо на той бік тепер. А, з'явився новий такий торговий центр. Дитячий майданчик. Є ресторан Гуцульщина, відроджений Клопотенком, збудований перед тим без єдиного цвяха. Йдемо в напрямку до ресторану Гуцульщина. Тут, до речі, бачите, хто любить що? Кав'ярня, кебабця, чебуреки, купа вільних столиків. Ой, гуцули тримають планету Земля.
Що, хочеш піти?
Давайте підійдемо все-таки до Гуцульщини ближче з того боку. Вуйколіно, піцерія. Це відносно нові торгові ряди побудовані. Ну, принаймні, кому цікаво, може буде чотири роки тому у нас є відео, як тут було. Тут цього ще не було. Ну і то, що я вам казав, ресторан Гуцульщина, який дуже вихваляється меню від Клопотенка. Зараз ми навіть почитаємо меню, я вже читав меню, то ще вам покажу меню. Тут обідала історія, а зараз будеш і ти. Кому цікаво, зупиніть відео, побачите ціни, грами, все, що вам цікаво. Ну, ціни дві тисячі двадцять п'ятий рік, так що ви вибачайте. Якщо ви будете дивитися не в двадцять п'ятому, ціни поміняються.
Тут вишнярня. Файні льоди, ну то є. Асортимент всюди плюс-мінус однаковий на курортах. Може, наливки, наливки, випивки. І зараз ліворуч ви побачите буде грузинський ресторан. Тобто, хто хоче їсти українському, хто не хоче в українському, може їсти в грузинському ресторані. Годуарі. А йдемо далі, подивимось, власне, на водоспад. Ігрові автомати, як і всюди. А, це ми йдемо туди само, тому так само. Файні льоди, все, все що було. Файні льоди, вишнярня, Гуцульщина ресторан. І наближаємось до водоспаду і до ринку, який за мостом з іншого боку. Рушаємо на мостик. Мотузковий парк. Бачите, ціни сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень. Магніти. Де ще можна купити? Точніше, не те, ще магніти, де хочете, звичайно, можна купити. Хотів сказати, що ще можна купити за п'ятдесят гривень. А, тут теж сири, горішки. Я вже казав, то вже колись в іншому місті. Не буду називати назву цього міста, якби отак ходив, знімав по ринку, то мене би вже застрелили, то <laughs> ви знаєте, про яке місто йдеться. А тут? Тут всі навіть раді, що їхні товари потрапляють до нас на відео. Так, вже міст і вже буде водоспад. Сири.
І річка Прут і водоспад Пробій. Тут стрибки. Ну, ми йдемо далі.
Тут меня.
Дякую. Хтось полетів там. Бачимо, що успішно. Гойдалка ця відносно нова праворуч. Всі в основному дивляться не на водоспад, а на як пацанчик стрибає. Так, йдемо далі. На мості сьогодні багато людей. Краса.
Ще кілька кроків зараз буде. О, дивіться, оце таке супер місце в ресторані. Аж інстаграмне, я розумію. Добре, треба йти, бо дівчата нам вже підмигують. <laughs> Краса! А туди далі видно скелю слон. А, і ще трошки через риночок перейдемося. Чай п'ятдесят гривень. Спуск вниз до водоспаду ми теж, може, в наступному відео спустимо, зараз вже перейдемо через ярмарок. Далі Гедзьо парк, от туди прямо. Бачите, Гедзьо парк. На ярмарку традиційно людей небагато. Добре, йдемо цим рядом назад, будемо інше вертатися. Я кажу, напевно, тут найширший асортимент сувенірної продукції. Наливка, карпатський лікер двісті, Бейліс, полуниця. А, напевно, тут найширший асортимент сувенірної продукції.
Духи? Дивлюся, там коло тебе за спиною. Пішов лице його.
Чуть-чуть погуляем потом.
Якісь такі сувеніри є, що бачиш, в інших містах навіть не бачив продажу. От туди вихід до Гедзьо парка. Черга. Є інформація, що скоро буде виступати Іван Попович. А Гедзьо парк ми всередину не підемо. Кафе «Хвиля», от, до речі, кафе «Хвиля» тут дуже і дуже давно.
Дві фотокарти.
Тут вниз можна вийти до водоспаду, ми потім вийдемо, подивимося в іншому відео вже. Сири, чай, іграшки, вишиванки, спеції, чай. До речі, спеції сто тридцять гривень, така упаковочка. Спеції. Чай п'ятдесят, ми вже бачили. А, і вишиваночки. Ну, ціни на вишиванки не вказані. Наливка сто п'ятдесят, карпатська настоянка Бейліс двісті. Вина. Вина пляшечка сто тридцять гривень. Знову ж таки магніти.
Ты должна всегда бачити.
Дивіться, як пацани скільки закупили з цього. Я в шоці. Я в шоці, скільки пацани всього закупили. Тапочки, лікери. Пацани чай в основному взяли, я так розумію. От гриби, теж чаї. Цікаві написи. Поїв, помий за собою посуд. Золоті слова, що ще можна додати.
Де ти є? Все, дякую вам. Все, пішли.
А і там далі ринок закінчується, а якщо йти далі, то можна дійти до романтичного променаду. Буде готель Станіславський, готель Карпати. Ще далі Романтик Спа готель. Таке. А і тут паркуються туристичні автобуси. Бачите, нова туристична група заїхала.
Парковочка. Туди далі ми теж знімали відео, зараз ми туди не підемо.
Ото спеціаліста хочу поспитати.
Колись наступного разу можете побачити. Але цікаво і приємно, що це приміщення праворуч, що його почали реконструювати.